Отже, вечір 6 числа. Минуло 3 дні, я повернувся з юшок і знову на революцію. Сьогодні моїми супутницями є дівчата з чого?
З чого? Національного екологічного центру. З раю.
О, привіт! Це був наш волонтер, ну неважливо. В общем, екологи теж на революції. Дежавю.
Я ненавидів
Ну це вже інший гурт.
То
Файне місто Тернопіль. Тренування на самооборону, як боротися проти нападників у формі з кийками.
Так само, якщо ваш товариш, наприклад, таким чином він був дезорієнтований, не побачив, так само своєю рукою можна збити удар. Тобто, якщо я б'ю його, наприклад, товариш його удар може просто збити. Далі так само ногами. Тобто, для чого робиться ця гоплава? Чому ви так щільно стоїте один до одного? Тому що самий небезпечний удар — це буде удар в пах. Тому ви стоїте коліно до коліна, так, щоб я не міг вдарити вам в пах. Тобто ви присідаєте коліно до коліна. Якщо вас ще гопко.
Дякую, вам стає тепліше, ви себе нормально почуваєте.
Заготовляємо, трохи закупили, а так ще дозаготовляємо самі.
Я до твоїх ніг.
Або коли гоплава, вона була дуже велика, вона розірвалася. Якщо вашу гоплаву розірвали, тоді для того, щоб ви не травмували, щоб вас не травмували, ви
Навіть що нам ризикувати? Карпати!
Хлопці тренуються в обороні.
Тепер перешиковуємося в дві лави. Дві лави, друга лава підтримує третю. За тим самим принципом.
Їх знімають телебачення.
Не тримайте, не атакуйте без команди!
Сьогодні слизько. Як ми бачимо, наметове містечко розростається. Польова кухня ввечері вже не працює.
До речі, якщо ви голодні.
Бутерброди для революціонерів. На жаль, не для вегетаріанців-революціонерів. <laughs>
Ой, дякую.
Дівчата, візьміть мені без м'яса. Є там?
Без м'яса?
Таку штучку мені дали. Вже закликають не злий майдан. Тоді було не зрадь майдан, а тепер не злий.
Ой.
<laughs> Так, що наші дівчата-екологи думають з приводу Майдану? Давайте.
О, Боже. Я прес-секретар. Можна <laughs> мені не думати зараз? Я сьогодні цілий день думала.
Що Оля скаже? Оля лякається. Хорошо. Таке враження, що екологи втомилися за день боротьби за екологію і не можуть нічого сказати стосовно цих подій. Хоча вони мені по секрету сказали, що у них в офісі всі за євроінтеграцію. І чомусь вони тут. А це організація українська, як там?
Національний екологічний центр України.
О, от так.
Так.
Ми рухаємося до
Я
спільна справа.
думаю, що можна по-справжньому захищати, ну, щиро захищати тільки те, що любиш. Бо інакше це буде просто відпрацьовування гонорару чи спроба протестувати свої ораторські здібності. Я думаю, справжній природоохоронець має горіти цим.
Власне, як Олексій Василюк. <laughs> Це просто псих, але в хорошому розумінні цього слова. Він дійсно дуже багато робить для того, щоб справа кудись просувалася. Що найсмішніше, ми зараз підбиваємо підсумки року, мені всі надсилають, чи там просто розповідають, що вони зробили. І Олексій відправив такий велетенський список і пише: цей рік був просто же. Я пишу, як, чому ти так багато зробив? Це зовсім не все з того, що я планував. Його максималізм вражає. Я думаю, що... Господи, це якийсь такий дифирамб Василюку.
<laughs> Да, у Олексія Василюка є <laughs> напівтаємна пошановувальниця.
Хай не розслабляється. А яка там таємна.
Київміськран.
Слава Україні!
Героям слава! Співають гімн ці ж самі хлопці. Дрова. Беркут, геть, Яника з Майдану. Черга на вхід дуже велика, і ми сьогодні утримались від спокуси потрапити туди. Ну, бо, в принципі, мені, чесно кажучи, там нема чого робити, крім того, щоб зняти. Але я вже знімав 3 числа був репортаж з будинку профспілок, в якому життя всередині більш-менш показане.
Я можу красиво.
Кажи.
Я думаю, що ми ще туди обов'язково потрапимо для того, щоб займатися...
Обов'язково.
Ой, привіт! Займатися екологічним місіонерством. Ми потрапимо всередину і будемо розповідати про сортування сміття, правда?
Про адаптацію до зміни клімату.
Про вегетаріанство. Ну, у нас ще є дуже багато різних тем. Так, і не дай Боже нам там зустріти представників вугільного чи нафтового лобі.
<laughs> В трубі можна подумати, що взагалі ніякої революції не відбувається.
Трошки камера запітніла, але це відомий кобзар. З бомжами поменше сьогодні, хоча ще не вечір.
Просто ці езотерики. Я не розумію, за що вони борються.
А вони не борються, я так думаю.
Ну, точніше так. Вони не борються, вони просто моляться за якийсь абстрактний мир і для цього нічого не роблять. Не знаю, мені зовсім не подобаються їхні методи. І тому я фруструю під час таких фестивалів, як «Сказочний город». Ось. Не треба це записувати.
Це було записано. Репортаж 1+1. Я ще не був на стелі після розгону. Проломлені плити. Прям дивно, чому так сильно проломлені плити. Хто їх проломив? Тут є кухня, на якій можна поласувати. Дуже багато м'ясного.
Беріть, може, такого.
Можна подумати, що революціонери м'ясоїди. <laughs> Але є часник є.
Потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як море бурлить гнів, потрібна щоб вийшло воно.
Це Андрій, він фотографує для Яценюка мене. Чекайте мене у свіжих випусках. <laughs> А де це буде?
Ну, я не знаю, де це буде, я просто зараз поки що от фотографую таких красивих людей сучасних з різних куточків України, які тут приїхали і
Я зрозумів. Бачите, це мені говорять комплімент, я красивий.
Не уявляю, як можна взагалі ночувати на такому граніті, але я бачив, там ночували. Цей намет поки що ніким не зайнятий, так би мовити, не обжитий. Звичайно, можливо, частина, можливо, навіть половина наметів не зайняті. Як на мене, намети – це більш символ, чим реальна ночівля мають бути. Кияни мають розбирати людей. Стіл, який майже нічого не містить, але я візьму трошки печеньок. Хмельницька область, реєстрація. Тут ми можемо говорити про те, що дійсно рівень організації дуже високий. Да, цього року ялинка найкраща. Ну і, звичайно, неможливо не піднятись на Банкову, куди я зараз і піду. Бутіки живуть своїм бутіковим життям. І якби не революціонери з прапорами, можна було б подумати, що нічого не відбувається. І можу сказати, що більшість Києва взагалі не відчувається в Києві поза Майданом і центром революційної ситуації. От. Проте в центрі вона дуже навіть і відчувається. Отже, при першому наближенні ми бачимо, що Інститутська не перекрита. На Банковій все як завжди. Партійна символіка, національна. Відстань довга. Каміння навіть не докинеш. А там же реклама виглядає. На Нацбанку все спокійно. А курс тим часом покупка 8,24, за 2 дні на 2 копійки впала. А продаж піднявся до 27-28, але, наскільки я знаю, ніхто не продає. Смітники розвішані. Взагалі вулиці дуже чисті. Трошечки сміття буквально, но без якого ніяк. Ви побачите, є космонавти в невеликій кількості. Але напевно, що активного під'їзду машин все ж таки немає.
Блін, перекрита і ця вулиця. Як вона називається, забуваю. Здається, що вона була відкритою колись. А пройти можна, хлопці? Чим не пояснили, вже ялинка яка красива, що треба обходити. Але теж бачимо космонавтів і ялинка. Ну, доволі приємно. Але штучно. Секунда на архітектуру, яка доволі цікаво підсвічена. І ось нарешті перший відкритий поворот з Інститутської. Тут все тихо, мирно. Деякі революціонери тут ходять.
Щоб ми зараз всі пригадали клятву,
Хлопці тільки що привітали.
присягу, яку давали. Клянуся мужньо і рішуче, мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися зі злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій та громадський порядок. Клянусь, мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися зі злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян, державний устрій та громадський порядок. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Чому ви на Євромайдані, в общем, революціонуєте чому?
Ну, я взагалі на Народному майдані, я не на Євромайдані, тому що я не підтримую асоціацію з Євросоюзом.
Угу.
Але далі якби вдома сидіти не можна. Якби система вже виснажила свій народ, і далі залишилось тільки його загнути, цей народ. І народу потрібно.
Угу. Оп-оп-оп. І тут раптом.
Вітаємо з Днем Збройних сил України! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Як? Гуляємо, вітаємо хлопців з професійним. А що там робити? Стоять на концерті? Ну, хоч щось можна.
Да.
Ну, підтримувати треба.
Ну і просто, якщо не зараз, то капець буде всім українцям. Тому що це реально війна на знищення українського народу, те, що зараз відбувається.
Ага. А може просто буде консервація в Білорусі?
Цілком можливо, може бути авторитарний спокійний режим під Росію підляже і все.
Ну, білоруси наче не вимирають, да, кількісно.
Не вимирають, але ще хіба гарно жити, коли нема свободи.
Ну, я не знаю, як там в Білорусі, я там не був.
Ну.
Ну, принаймні, там я знаю, що здорове харчування, якісь виділяються гроші, ну, дороги нормально, гроші виділяються соціальні якісь. Можливо, не дають свободолюбивим людям там розвиватись, там, бізнесу і тому подібне, це, ну, можливо, так. Але хоча б є якась соціальні блага там є в Білорусі. Відсутність реклами там і тому подібне. А у
Але мені
Тобто.
нас же ж просто видоювання народу відбувається примітивними способами. Просто знищення, та й все.
як журналісту навпаки важливіше, щоб була свобода, та сама, якої немає в Білорусі, тому що у нас білоруські колеги, які приїхали з Білорусі, отримали українське громадянство журналістиці, приїхали працювати сюди, бо там їм просто немає взагалі де продихнути.
Угу.
От вони сюди переміщаються, і так само і на Майдан прийшла спочатку як журналістка, а потім лишилася як громадянин, тому що зараз треба це завершити. Інакше потім третій раз люди не вийдуть на Майдан, якщо зараз це провалити.
Ну, може, ми зараз залишимо, потім ще третій раз вийдемо, потім четвертий раз вийдемо.
Ні, ну якщо буде хоч якийсь прорив, а не так, як знову, якщо буде розчарування, то
Як ви думаєте, якщо Янукович якимось чином втримається при владі, чи будуть репресії, які просто перекриють можливість яких-небудь демократичних виборів у 2015-му? Чи можливі вони?
Вони вже зараз, репресії вже зараз насправді йдуть.
з арештами, які зараз відбуваються проти тих самих 9 учасників. Вчора було затримані двоє, один з них журналіст, який просто ходив, фотографував поруч.
Угу.
І там, де не хочуть приймати документи в прокуратурі від інших. Тобто вони почались, і, звичайно, він буде пробувати, тому що він розуміє, що по-іншому йому не вдасться втримати.
Насправді, от репресії почались роки 3-2 назад, ну точно не скажу. Уже почались репресії
Угу.
і всіх патріотично, національно спрямованих людей, якби почали ужимати так сильно, я просто знаю приклад, що там. Але, ну, тоді ще це не настільки були якби жорстокі репресії. Зараз уже просто знищення людей. Знищення людей активних, які знають право, які можуть захищати своє, ну, життя.
Угу.
Їх просто знищують.
Ну, зрозумів. <clears throat> Добре, от ви казали, що не є прихильником євроінтеграції. Яка розумна цьому є альтернатива?
<clears throat> Розвиток своєї країни, якби, як нейтралітету. У нас багата країна, у нас є купа можливостей. І наша країна може стати лідером по життю, ну, по рівню життя в світі, тому що <clears throat> все ж таки у нас.
Ну, потенційно це зрозуміло, ну, але ми маємо ситуацію 22 роки тупцювання на місці, і що-то не видно, щоб щось зміщувалося.
Да. Тому що ми не звикли до поняття, що ми власники.
Можливо, євробюрократи допоможуть, ні?
Ми звикли, що ми всі до когось комусь зобов'язані. Я знаю багато людей, просто я цим питанням займаюся, право, ну, власності українського народу на все, на владу, на все, що все належить українському народу у нас в Україні.
Да, Конституція у нас хороша.
<clears throat> Да.
<laughs>
І насправді кажуть, там не виконується Конституція, права людей порушуються. Насправді права людей не порушуються і Конституція виконується, просто люди самі якби не хочуть захищати свої права.
Ну, і як в такій країні можливе становлення на ноги? Получається, що ми в болоті і в болоті, в болоті, в болоті.
Зараз два роки тому почався активний прогрес підняття свідомості українців, що вони тут хазяїви, що влада – це народ, що народ – це власник всього, що тут є.
Я навпаки була просто прихильником євроінтеграції, коли починався євромайдан. Тому що я зрозуміла, ну, як мені теж, звичайно, подобалося, якби Україна зберегла нейтралітет і змогла якось розвиватися самостійно. Але я просто зрозуміла, що в нас тепер суто вибір або Росія, або ЄС. Звичайно, <laughs> тут вибору не стоїть як такий між ними двома. Тому підтримувала, виходила. Звичайно, це буде економічно дуже важко, це буде криза. І не тільки економічно, а по правовому. Ніхто не каже просто про вступ ЄС, всі кажуть про асоціацію.
Угу.
Якщо це допоможе, мені здається, що все-таки в правовому полі і в полі право соціальному це дасть поштовх. Той самий, який мусить. І хоча б поставить політиків в ті рамки, що вони мусять хоч щось робити, хоч якось звітувати.
Угу.
Тому що
А ви читали договір про асоціацію?
так, частково, не всі сторінки, тому що намагаюся.
На його вдужати це нереально.
Так, <laughs> повністю весь текст.
<laughs>
Тобто я читала аналітичні статті різних економістів, юристів, тому я знаю, що це недалеко все буде так позитивно, як здається, і, звичайно, не варто сподіватися, що ми підпишемо асоціацію, всі одразу отримують візи, і купу грошей, і гарні зарплатні, і гарні дороги.
Ну, можна хлопців ще вітати далі.
Такого не відбувається.
Вітаємо з Днем Збройних сил України! Слава Україні!
І мовчок. <laughs> І
Слава Україні!
Хоч би дякую, сказала.
мовчок.
Отакі у нас Збройні сили. Хоча це Беркут чи хто це там написано?
Серйозно. Ні, це внутрішні війська. Беркут в сірій формі.
Внутрішні. Ну да, значить війська, значить це їхнє свято.
Ну так святкують сьогодні, бачимо, у них свято там, майдан, сцена, пісні лунають.
Добре. <laughs> Гуляй.
Радянські пісні, так.
А останнє тоді питання. Ну хорошо, скидаємо Яника, що тоді далі? Хто може очолити Україну?
Ну, народ. Якщо народ не очолить Україну, якщо, ну, то есть
Народ поняття дуже розмите.
сам факт зняття Януковича і поставлення якогось іншого, там, Тягнибока або Яценюка, нікого не цікавить взагалі на Майдані, наскільки я розумію. Ну, розумних людей це не цікаво, тому що всі розуміють, що поки існує дрібний чиновник, якого доють, який звик до того, що його доють, що йому наказують, як все робити, і він робить так, як йому наказують. Поки існує ця все корумпована система, яка якби тільки існує на тому, що всі один на одному зав'язані. У всіх кругова порука, і тому вони якби ну, не можуть не робити те, що потрібно робити, якби те, що сказали робити.
Ну тоді, можливо,
То не дасть ніякого ефекту не дасть те, що ми там одного президента змінимо на іншого, або один уряд на інший змінимо. Це як політики, вони будь-які не були, опозиційні або не опозиційні, вони всі звикли до такої системи, вони всі вихідці такої системи, вони знають, який від неї зиск.
ми підійшли під табір.
Последній рубеж називається.
Да, тобто тут заробітчани.
Ні, ну я думаю, що тут є.
Віримо, що тут є ідейні люди. І ця ідея, звичайно, ідея паханата.
Ну от тільки що. Мужньо. Зараз. Зараз. Клянусь мужньо і сміливо, не жалкуючи власних сил і життя, боротися зі злочинністю, захищати від протиправних посягань життя, здоров'я, права і свободи громадян.